Всім привіт! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поїхали! Володимир Зеленський та Андрій Єрмак дуже активно шукають дружби із Дональдом Трампом. Справа в тому, що доля Дональда Трампа до цього часу не вирішена, чи буде він балотуватися чи ні на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Але от якщо дивитися соціологічні розкладки, то в принципі шанси він має вельми привабливі для цього. І саме тому Володимир Зеленський та його команда задумались, як же ж будувати стосунки зі Сполученими Штатами Америки. І тому дуже активно шукають зараз зв'язків із медіаактивами, дружніми до республіканців і саме до Дональда Трампа. Але робиться це, вочевидь, не для того, щоб наші стосунки зі Сполученими Штатами Америки і Україною ставали міцніші. Навіть якщо у разі там зміниться президент Сполучених Штатів Америки, абсолютно ні. Все це робиться для того, щоб у разі ймовірної перемоги Дональда Трампа наша зелена влада, наші зелені очільники, наша провладна партія «Слуга народу» всі встали і сказали: от дивіться, які ми були молодці, які ми були далекоглядні, ми зробили правильну ставку на виборах. Ну і безумовно, щоб підкреслити, що такі дипломатичні ходи – це така, знаєте, знахідка нашого новітнього Талейрана, нашого Талейрана сучасності Андрія Борисовича Єрмака. Ну а насправді це нічого не має із правильною якісною дипломатією, тому що зі Сполученими Штатами Америки треба товаришувати і мати міцне партнерство в незалежності, кого там місцеві громадяни оберуть в якості президента. Тому на виході ми просто маємо типову гру ларьочників.
Немає медіасоюзників. На жаль, на жаль, я вважаю, що окремо мій головний союзник – народ України. Я вважаю, тому не може бути інших майданів, тому що люди бачать, що ми робимо, тому що ми не варьё какое-то. А те, що я борюсь з тим, що а, хтось володіє, там, вибачте, двадцятьма відсотками В В П держави, і я кажу, да володійте хоч тридцятьма, але, будь ласка, залиште в спокої, будь ласка, депутатів. Ви не маєте, маєте тиск на, на політику. І, будь ласка, залиште в спокої інформаційну війну. Показуйте правду, немає питань. Я вважаю, що це правильно.
Для чого це робиться практично? Наші зелені, мудрі державні очільники нинішнього часу дуже сподіваються, що після потенційного приходу Дональда Трампа до влади їх уже не буде так жорстко сварити Ентоні Блінкен по телефону і наживо. Так само очевидно, що у разі там заміни влади Міллі і Остін не будуть телефонувати чи приїздити особисто до Києва, коли знову у політичних вищих колах українських будуть точитися розмови, що Ой, ну мабуть же ж треба от замінити Залужного і інших високопоставлених офіцерів Генштабу, тому що вони мають якісь там рейтинги, які ми там тихцем вимірюємо кожні два тижні. І, мабуть, їх треба міняти, тому що не дай же ж Бог ці офіцери, ці зірки війни і ці військові підуть, не дай Бог, балотуватися кудись у політику. Ну і, безумовно, найголовніше, зелена влада сподівається, що Джозеф Байден нарешті піде на заслужену пенсію, і вже ніхто не згадуватиме про те, як цей американський дід, американський дід закликав Україну, українських очільників ретельніше ставитися до даних американської розвідки і, наприклад, дев'ятнадцятого лютого попереджав, що Володимир Путін уже вирішив нападати на Україну.
Можна уточнити, чи ви, ви переконані, що е, Путін вторгнеться до України? Так.
Diplomacy off the table.
Тобто дипломатія вже не йдеться? Ні. До того, як він це зробить, дипломатія завжди можливою.
What reason do you have to believe he's considering that option at all?
А чому ви думаєте, що він е, взагалі розглядає цю можливість? У нас є е, достатні розвіддані. Дякую вам.
Отже, цікава деталь для тих, хто може не помітити і не цікавиться медійними кланами, які існують у світі, і, зокрема, в Сполучених Штатах Америки. Як ви пам'ятаєте, не так давно Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, їздив до Сполучених Штатів Америки, і мета його візиту абсолютно незрозуміла. Ну і, до речі, вінцем всіх цих зустрічей, які там проводив Андрій Єрмак, в незрозуміло якому статусі, був отакий діалог, про який джерела Офісу президента України смачно і потужно своїми ротами розповіли українському виданню ен ве. Зацитую, зацитую шматочок цього діалога. Єрмак піднімав тему проведення виборів в Україні у наступному році. Він говорив, що вибори – це погано, що він проти них і їхнє проведення зараз нереалістичне. Він також казав, що є план закінчення війни уже у дві тисячі двадцять четвертому році. Але коли його запитали, у чому він полягає, то він нічого не відповів. Про це Новому Времені сказало джерело, яке було присутнє на одній із закритих зустрічей голови Офісу президента. І там же, до речі, під час цього візиту до Сполучених Штатів Америки Андрій Єрмак пішов давати інтерв'ю не будь-кому, а такому дуже популярному, дуже потужному американському виданню Fox News. Це той самий Fox News, який є, по суті, таким рупором республіканських сил і який дуже полюбляє піарити Дональда Трампа. Ну а вінцем цієї американської поїздки варто, мабуть, назвати оцю дуже таку специфічну заяву про аеропорти.
Its reinforcement in particular will allow us to reopen one of the airports in Ukraine.
We already working on this our partners. It's a sign with the turning points in the war is approaching. The next year will be decisive in this regard.
І тут, знаєте, дуже цікаво, а що ж шукав Андрій Єрмак на телевізійному каналі, який дуже полюбляє республіканців, з огляду, що в дві тисячі двадцять другому році він умудрився попасти у скандал і довгомісячну суперечку із конгресвумен Вікторією Спарц.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Ця Вікторія Спарц якраз була такою яскравою представницею республіканської партії, любіміцею Дональда Трампа. І, скажімо так, очевидно, що республіканські кола запам'ятали, як різноманітні гавкаючі собачки Офісу президента України і дружні блогери поливали ту конгресвумен брудом і розповідали про те, що вона нікчема, ідіотка і насосала собі депутатство. Ну а не так давно е, і Андрій Єрмак, і е, Володимир Зеленський вирішили зустрітися не з ким-небудь, а з Лакланом Мердоком. Хто такий Лаклан Мердок? Це е, старший син відомого медіамагната Руперта Мердока, і разом із батьком вони контролюють якраз конгломерат Fox Corporation, до якого якраз входить цей канал Fox News. На цю зустріч із Зеленським і Єрмаком Лаклан Мердок прийшов там із пулом своїх журналістів, і одному журналісту навіть дали орден за мужність третього ступеню. І знаєте, я абсолютно не проти там орденів. Справа в тому, що цей кореспондент, якого нагородили, він справді там постраждав, він отримав поранення, коли ще була окупована частково Київщина, але тим не менше, очевидно, що історія із Саймоном Шустером і дуже схожим орденом нічого не навчила Володимира Олександровича Зеленського. Він думає купити лояльність закордонної преси так само, як, наприклад, роздавав ордени Наталочці Мосейчук і своїм любимим кварталівцям Кошевому і Пікалову. Ну а на практиці так, цей Саймон Шустер, колись любимий журналіст і Зеленського, і Єрмака, який є спеціальним кореспондентом видання «Тайм», взяв той орден і все одно написав розгромну статтю про ту атмосферу, яка панує на Банковій. Ну і знаєте, цей такий е, несподіваний візит і до України, і на Банкову Лаклана Мердока, він був абсолютно не таким простим співпадінням. Тому що буквально на десяту річницю Революції Гідності Зеленський раптово пішов давати велике обширне інтерв'ю британському таблоїду The Sun. Це досить популярне видання, де є там новини політики, а ще більше голих жінок і ще більше новин про футбол. Так от, це видання теж належить оцій медіа-імперії Руперта Мердока і його дітей. Ну, як ви знаєте, там Зеленський так потужно полив Майдан, знову прирівняв, що Майдан – це така технологія Росії, і що начебто Росія готує Майдан три нуль.
тому що їм муляє Зеленський на посту президента, і вони його хочуть замінити. І також ще Зеленський умудрився на гігантську таку аудиторію англомовну полити брудом Залужного, тому що він сказав, що ой, ну оце ж він грається в політику, не треба йому йти в політику, треба от не гратися в політику. І ще наш Володимир Олександрович Зеленський умудрився обісрати тих людей, які зараз перебувають у лавах Збройних сил України, а в дві тисячі чотирнадцятому році стали стовпами Революції Гідності. Зеленський сказав прямим текстом, що я вважаю помилкою, що ці люди, оці е, військові зірки війни пішли в політику в дві тисячі чотирнадцятому році. А я нагадаю, що дуже багато цих військових і зірок війни якраз і стояли три місяці на морозі і відморожували собі ноги якраз таки на Революції Гідності. Так от, це видання про помилку Майдану і про те, що є якийсь там Майдан три нуль, Майдан три нуль, така російська технологія, все це вийшло у виданні Руперта Мердока. І якщо чесно, людина, яка проводила це інтерв'ю, вона провела його досить грамотно, і ідіотом там якраз виглядав український верховний головнокомандувач Володимир Олександрович. Тож цілком очевидно, що наші державницькі, знаєте, такі кручу-вірчу, після того, коли вони обширно і багатомісячно ляпали різноманітну фігню, крінжатіну, і потім ще і обсирали іноземних авторів видань New York Times, Washington Post, Axios, Time, сі ен ен та інших, І після того, коли Зеленський, наприклад, їздив до Сполучених Штатів Америки, пішов на вечірнє інтерв'ю, дуже популярне сі ен ен, і там розказав про українські кейси корупції, вони вирішили різко подружитися із конкуруючим кланом Руперта Мердока. І уже таким чином купити собі лояльність і популярність на Заході. Ну, знаєте, після того, коли оця бажана друга обкладинка видання Time вийшла не зовсім такою, яку її очікували на Банковій. Ви пам'ятаєте цю обкладинку і цей матеріал Саймона Шустера. Ну і після того, коли всі ці наші зелені товариші посралися із сі ен ен, посралися із Time, і обізвали того ж самого Саймона Шустера, колись дуже такого улюбленого журналіста, який там постійно не вилазив із Банкової, постійно там був таким наближеним автором до Володимира Зеленського, вони їх обізвали сучками Кремля, такими суб'єктивними людьми, у яких є там коріння і зв'язки із Росією, і побігли до табору конкурентів. Чому так? Тому що очевидно, що ця вся історія, що там по шашликах, буде переслідувати Зеленського і надалі.
Ми з вами відзначимо День Соборності України. Ми відкриємо Запорізький міст. За рік збудуємо найбільшу трасу в Україні від Ужгорода до Луганська. Будемо будувати, як завжди, дороги, мости, школи, стадіони, вагони, літаки, танки.
Вакцинуємо переважну більшість населення. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
І Володимир Олександрович в умовах того, що його рейтинг падає і тане, знаєте, як такий березневий сніг, йому б дуже хотілося купити дрібку лояльності на Заході. Тим паче, очевидно, що радники президента, знайдені на смітниках Віктора Януковича, ті самі, які стрибали не так давно до Революції Гідності на пеньках у Межигір'ї, порадили президенту поміняти вектор.
Безумовно, президент жорстко відноситься до того, що ми шістсот днів воюємо, і ви ж самі розумієте, що знаходитись практично вже два роки у в стані війни – це достатньо е, складно, і підтримувати величезний інтерес до України. Давайте нагадаю вам, на початку три місяці, ви пам'ятаєте, яка шалена була увага до того, що відбувається в Україні, але сьогодні, після шістсот днів, ми бачимо, що є багато інших точок, на які звертають увагу глобальні політики, і це трошки не може не викликати певні реакції.
Однак, знаєте, на практиці вийшла знову повна медійна прутня. І перші ж виходи команди Зеленського в пул медіа Руперта Мердока вони викликали низку скандалів. Давайте згадаємо, чого вартувала цитата міністра закордонних справ Дмитра Кулеби на Sky News. Це ще одне видання, яке входить, до речі, в медіа-імперію Руперта Мердока, де, пам'ятаєте, як він сказав знову ж таки на британську аудиторію, ну, ви знаєте, Володимир Олександрович роздумує про те, чи проводити вибори навесні дві тисячі двадцять четвертого року. І після того, коли команду Зеленського, самого Зеленського обклали гумовими виробами, Володимиру Олександровичу довелося виходити на люди у вечірнє звернення і переконувати українське суспільство, що він навіть думати не думає про ті вибори. Тож у сухому залишку хочеться сказати Банковій, команді президента, всім його цим горе-радникам одне. Руперт Мердок і його діти, досить талановиті, треба визнати, діти в першу чергу медіабізнесмени. І вони не зобов'язані влаштовувати теплі ванни для Зеленського, як це робить, наприклад, єдиний телевізійний марафон. Ну, як показала практика, хоч у виданні Time, хоч у виданні Sun, хоч у виданні Sky News, там скрізь працюють журналісти, а не оце мапет-шоу, яке понабирали із телевізійних каналів Інтер і каналів Медведчука, і, і працевлаштували тепер, наприклад, на канал Рада. Тому найкраще, що може сказати Володимир Олександрович своїм людям, своєму українському суспільству, звучить так.
Тому що ми не ворьё какое-то.
І замість шалених намагань втриматися при владі будь-яким способом, вигризти собі другий термін, краще сказати собі правду і отакі слова.
Иди гуляй, Господи.
Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Єрмолаєва. Це е, був проект «Без цензури». Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар для просування цього відео і підписуйтесь на кращий канал української аналітики в Ютубі.